вісімдесят одиниць російської військової техніки вишикувались в ганебному парадному розрахунку на Хрещатику. Серед трофеїв на виставці представлено САУ два С три «Акація», Б М Д чотири «Бахча», найновіший танк Росії Т дев'яносто А.
Всі військові ототожнюють цей танк із Російською Федерацією. Він став таким якби символом Російської Федерації, і е, Путін не просто е, наказав назвати його Владимиром. Таким чином він хотів показати свою значимість е, в Росії президента сильного. От. І таким чином в цей, е, на цей зразок звернули особливу увагу.
Знищені та трофейні російські танки, Б Т Р, ТОС один А «Сонцепьок», «Панцер С один» знаходяться на головній вулиці столиці. Один з найцікавіших екземплярів російської військової техніки на Майдані – це зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер С один». Таких екземплярів Збройні сили затрофеїли дві одиниці, один з яких передали на дослідження західним країнам-партнерам. Відтак розірвали всі військові контракти на продаж цих машин. За час широкомасштабного вторгнення Росії репутація військової техніки, що йшла на експорт, знизилась у шість разів. Країни, що купували озброєння у Р Ф, побачили слабку ефективність не тільки найсучасніших розробок, а й усього оборонно-промислового комплексу країни-агресора.
Під Києвом розвіяний міф про е, надзвичайно е, непереможний рід військ десантно-штурмові війська Росії. Е, під Києвом воювали е, прославлена е, сімдесят шоста Псковська дивізія, дев'яносто восьма Івановська, е, сто шоста е, Тульська дивізія. І тут вони поклали половину своїх сил, включаючи і е, свою техніку.
Виставка демонструє міць і незламний дух української армії.
Хотіли парад провести на Хрещатику, провели. Дивишся, що є дуже високотехнологічна техніка. От, наприклад, взяти цей панцир, да, то есть видно, що в техніку вложились, її розробляли, і от так біля неї лежить от, ще старий кирзовий берц, берць, да, і такий мікс, що і високотехнологічне, і ще ті берці, які ще в Другу е, світову війну, все воно от змішалось тут в кучі.
Цього року через повномасштабну російську агресію у столиці скасовано масові заходи до Дня прапора та Дня Незалежності. Проте парад знищеної російської техніки триватиме до двадцять шостого серпня. Після виставки озброєння, що можна відремонтувати, поїде на схід нищити російських окупантів.